Manhwa, промо якої збентежило англійських читачів. Слава Україні! Мене звати Стефанія, і сьогодні ми будемо говорити про мій чоловік ховає свою красу. Я не знаю. Ну, отак, коротше, от. Мій чоловік ховає свою красу. Усі деталі ви бачите на екрані. Я нічого говорити не буду, повторити не буду, тому що професор Стефанія Батьківна пішла, пішла на лікарняне по добровільному запиту. Отак. Ми ж йдемо до головної причини історії цієї манхви, що взагалі відбувається у нас. У нас є дівчинка на ім'я Летісія. Летісія, Леті. Ось ця паняночка. І, як ви бачите, вона маленька. Вона Летісія Грей, яку її дядько і тітка взяли в сім'ю як третю дитину, але, коротше, вони її не люблять і, типу, хейтять, і, коротше, вона в них як слуга, нічого не вміє, не робить, і все-все погано. Отак. Але тут виявилось, що в їхній сім'ї є якась дуже древня штука під назвою контракт одруження між дітьми, між сім'єю якогось там чувака з, з далеких країв їхньої імперії. І вони такі зі столиці. І вони не хочуть видавати своїх доньок, в них є дві доньки, замість цього челіка, тому що, ну, чуваки, Хелсід. Ця сім'я називається Хелстід. Коротше, отак. Ось так, ось так. І м- про них дуже багато чуток. Тобто, лорд цієї землі, тобто як головний главар главарів, носить маску, тому що він, типу, дуже-дуже страшний, капець, який він страшний. А вони борються з демонами, і про них дуже-дуже багато страшних історій. І тому вони не хочуть видавати своїх доньок. І вони такі вирішують: чуєш, Летісія, ми тебе прийняли в сім'ю, та ми з тебе знущаємося, як це нормально, та ми тобі погрожуємо, що ми тебе спалимо на вогні, тому що в тебе червоне волосся. Звісно, ти ж відьма, ми тебе здамо в церкву. Але ми так подумали, угу. може, хочеш поїхати одружитися на чувачку, на якому ми не хочемо видавати своїх доньок, але ти поїдеш і все буде добре. Ну і одним словом, Летісія все-таки їде туди, їде до цього чувачка, якого так всі бояться, тому що там стільки страшних історій про них є. Вона їде, все добре, все прекрасно. Е, по дорозі на них нападають монстри, її, коротше, кидають, лишають посеред монстрів, і вона така: о ні, все, я зараз помру. Але Ніхто не знав. Але Летісія народилася зі спогадами зі свого минулого життя, або, можна сказати, переродилася, і вона пам'ятає своє минуле життя. Ви розумієте, до чого я веду? Вона застосовує знання зі свого минулого життя, тому що вона бачить там ці, знаєте, газові балони. І вона вирішує, якщо кинути їх на вогонь, на цього монстра, вони вибухнуть, і вони вибухають, і її прозивають відьмою. І тут вилітають челік в масці, три непонятні бабусі, і починають битися з монстрами, і всі в шоці, вона в шоці. І одним словом, це виявляється її майбутній чоловік і три няньки. Тому що одна являється нянею, одна являється кухарем, а одна як дворецький. Я не знаю, як це буде в жіночому роді, але от дворецький вона заправляє будиночком, поки лорда немає. Виявляється, що лорд ще дуже молодий, і вона ще дуже молода. Їй ем, дванадцять, а йому п'ятнадцять. Але вона виглядає, якщо чесно, на вісім. Типу, я їй дванадцять би не дала років. От, на вісім вона виглядає. Але такі штуки, їм потрібно все-таки одружитися по контракту, вся така фігня. Але челік дуже добродушний її чоловік майбутній. Він каже, якщо хочеш втекти, тікай на здоров'я, я тебе не затримую, тікай звідси, тому що я знаю, сам я не хочу, щоб зі мною лишалися люди, я страшний, негарний, і всі такі справи, капець, я погана людина, б'юся з демонами, тікай. Вона не має куди тікати. І вона така, типу, ні. І він такий, чому це? Але вона лишається, вони одружуються, спалюють контракт, і він каже, ну все, можеш тікати точно. Можеш тікати. І вона така, ні, я не буду тікати, я лишуся тут і буду тут. Він показує їй книжку, яка написана на мові з її минулого життя, і вона в шоці, тому що трошки часу повернемося назад. Вона врятувала замок від нападу величезних гігантських мутантів мурах, тим, що застосувала свої знання з минулого життя з газовими балонами і вогнем. Але ніхто її дуже сильно не питався, чому вона це знає. Але коли вони спустилися в сімейне як підземелля цього замку, тобто як сімейне підземелля її чоловіка, він їй пояснив там всю їхню там історію, всі такі справи. Ну, їй каже, от книжка, може, ти будеш знати, як її прочитати. І вона знала, як її прочитати, тому що вона написана на корейській, і вона така, ні, що робити? І каже, я тобі розкажу дуже великий секрет. Він такий, ну, розказуй на здоров'я. І вона така каже, Коротше, я пам'ятаю спогади зі свого минулого життя, і я жила в тому світі, де жив цей величезний маг, який боровся з демонами, як написано в цій книжці, тому я знаю, на якій мові написано, і в мене є оці дивні знання про предмети з того світу, і він такий, окей. А в мене в серці є артефакт нашого замку. Це було так рандомно, він просто взяв і такий, типу, вивалив серце на тарілочці. Але одним словом, кожного замку в цій імперії, не знаю, саме там, де демони, кожного замку є якийсь артефакт, який його захищає. Тобто, наприклад, в Хелсіду є оцей артефакт, який в нього там в серці. В іншого замку є артефакт, який там, коротше, проганяє демонів, нечисту силу. І от такі всякі штуки. І цей наш тілік каже, з цієї огромної мурахи випав артефакт, який може сховати наш замок. Ми сховаємо наш замок, а я разом з іншими чоловіками поїду шукати якісь здогадки про демонів, тому що я хочу їм помститися своїх батьків, його батьки померли, типу, він один. Я хочу їм помститися, а ти, якщо хочеш тікати, тікай. Якщо хочеш забути, забудь. Знаєте. Але вона не втече, тому що там поробиш? Але проходить сім років, і історія продовжується. А що буде далі і як продовжиться ця історія, ви побачите в цій манхві, яку я вам розказала, все пояснила, на, на тарілочці принесла, будете мати. От і все. Моя оцінка буде, якщо по історії, то скоріш за все десять з десяти. По розвитку подій я поставлю, певно, вісім з десяти, тому що десять з десяти поставити не можу. Потім по стилю ілюстрацій. О, стиль ілюстрації дуже-дуже гарний. Ілюстратор дуже сильно постарався. Це просто сто тисяч з десяти, це, знаєте, це, ну, дуже велике число, як на мене. сто тисяч з десяти. Але читайте цю манхву. Я вам її рекомендую. Вона, вона дуже класна. Колись, колись я скажу, які манхви не треба читати, а поки що це, це на цьому все. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. І, незважаючи, що я так говорю, я просто захрипла. Всім щастя, здоров'я та новий рік. Побачимося колись. Дякую, що дивитесь цей канал. А, а я йду дивитися за хлібом. Треба дивитися, чи хліб приїде.